Теплі шкарпетки, килимки для сидіння в'яжуть для українських захисників у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Вироби з пряжі зручно одягати у берці та гумові чоботи. Десятки працівниць коледжу в'яжуть теплі речі для захисників на фронт. Різні бойові підрозділи отримали кілька сотень в'язаних шкарпеток. Аби виготовити для оборонців ще більше одягу, у коледжі організували акцію «Теплий збір» для ЗСУ. Студенти, працівники закладу та всі охочі можуть принести нитки для в'язання та шиття. Детальніше про акцію «Теплий збір» для захисників розповість Лариса Крисак, викладачка іноземної мови Вінницького технічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Вітаю всіх. Так, дійсно, наш заклад освіти влітку ініціював нову таку ініціативу, як теплий збір. Група наших працівників започаткувала цей збір Захарова Світлана Васильівна, і долучилися зараз і викладачі, і інші працівники коледжу. Ми в'яжемо теплі носки та сідушки для хлопців ЗСУ. І також просимо долучитися усіх небайдужих.
Звідки виникла ідея розпочати таку акцію в коледжі?
Ну, насправді наш заклад освіти ще з початку війни дуже багато волонтерить, в нас дуже різних багато напрямків. Підтримує нас активно наша директорка Світлана Михайлівна Василюк у цьому, але саме цей теплий збір започаткувала працівниця Захарова Світлана Васильівна. Вона давно цим займається і ще вирішила це започаткувати в коледжі. І з літа ми розпочали, група активних співробітників, займатися цим і в'язати теплі шкарпетки і сідушки для бійців.
Хто ж займається в'язанням шкарпеток та теплих сидінь і як багато вже зв'язали?
Ми передали на фронт вже багато сотень пар теплих шкарпеток і понад 100 сідушок. Займається це група десь приблизно 10-15 осіб, і щодня долучаються ще нові охочі. Шукаємо нитки, пряжу, перебираємо старі речі у шафах. Тобто ця група розподілена на кілька команд, мікро таких команд, і долучаються до теплого збору. Основна частина 5-6 осіб в'яжуть ці шкарпетки, і потім ми за запитом передаємо ці вироби вже безпосередньо хлопцям.
Як же самі студенти долучаються до акції? Чи охоче?
Справа в тім, що в нас є група у Телеграм, у Вайбері, у всіх месенджерах, і ми оголосили теплий збір. Студенти приносять старі речі в'язані, які можна розпустити і використати нитки для теплих шкарпеток. А також приносять батьки, у нас є батьківські групи, тобто через соціальні месенджери, Facebook, Instagram, через наші офіційні сторінки ми поширюємо цю інформацію. І студенти приносять нитки, батьки, викладачі, співробітники. Ми використовуємо активно і постійно надсилаємо на фронт.
Ну а для наших глядачів нагадайте ще раз, куди можна принести нитки для шиття та в'язання.
Будь ласка, це Вінницький технічний фаховий коледж, вулиця Хмельницьке шосе, 91/2, аудиторія 110 або 111. Будь ласка, приходьте, потрусіть свої шафи або старі речі в'язані, можете принести, шарфи. Ось, і ми їх переробимо в теплі шкарпетки і часточку вашого тепла передамо хлопцям. Їм це вкрай зараз важливо.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, дякую. Слава Україні!
А нашим глядачам нагадую, з нами була Лариса Крисак, викладачка іноземної мови Вінницького технічного фахового коледжу.